От продовжуючи цю розмову про, а, про Росію та про те, що відбувається в Україні зараз, а, путінський конвой іде вже територією України. От зараз надійшла інформація, що перші машини вже заїхали в Луганськ. Як ви вважаєте, як має реагувати українська влада?
Ну, окупація, вона відбулася не сьогодні, а зрозуміло, що ті війська, які пересилались, та техніка, яка пересилалася з Росії, це все було свідчення агресії з боку цієї держави, яку ми недаремно порівнюємо з нацистською Німеччиною, тобто путінський режим – це абсолютний аналог. І навіть в риториці захист німецькомовного населення у Гітлера, тепер захист буцімто російськомовного населення у Путіна. Потім, як той Судети захоплював, це починаючи по частинах намагається відкусувати від а, України. А, так, абсолютно, абсолютно а, аналоги.
Аншлюс Австрії, так. Крим.
І а, так як брехлива геббельсівська пропаганда була у а, Гітлера, аналогічно діє пропаганда кремлівська. Недаремно Путін навіть офіційно захоплюється Геббельсом, обмовився на зустрічі з представниками єврейських священників талантами, зі слів Путіна, Геббельса. І саме так працює ця пропаганда. Як Катинь Сталін казав, що це на німців перекидав, так зараз Путін, теж от третій екземпляр з цього ряду – Гітлер, Сталін і Путін. Так от зараз Путін стверджує, що це все робить буцімто українські війська, а, а вони лише гуманітарний конвой. Насправді агресія, а мета яка? Поставити по периметру окупованих вже територій ці білі автомобілі і де-факто зробити з тієї окупованої частини Луганщини і Донеччини Придністров'я.
Тобто відгородити, зробити кордон, так?
Щоб у нас був постійний цей якір, який є у Молдові у вигляді Придністров'я, теж окупованої Росією території. Нагадаю, там є російська чотирнадцята армія, і без росіян Молдови втримали цю землю. Аналогічно, як Росія окупувала свого часу і Абхазію, і Південну Осетію у Грузії. Це і вони зараз намагаються зреалізувати і тут. І тут абсолютно погоджуюся з Тетяною, що проявилася українська нація. Я абсолютно певний, що без цих би добровольчих батальйонів, на жаль, не заворушилась б українська держава. Як здали Крим свого часу, а ми, на жаль, українська держава здала Крим. Можу стверджувати, бо я тоді якраз був в Криму, спеціально їздив. А,
Що ж вони захистили?
а я особисто їздив по військових частинах, по...
А хто ж тоді здав?
А здали, можу назвати українські посадовці, які забороняли не лише діяти військовим нашим діячам.
Це неправда.
Я вам скажу, я писав сімнадцять пунктів, де пропонував, пропонував з трибуни Верховної Ради, щоб ми скликали всіх керівників міс...
А ви розумієте, що ви зараз підіграєте Путіну?
міських, ні, міських, сільських рад. Для, в Херсоні не можна було робити в Сімферополі, для того, щоб скликали в Херсоні, щоб не можна було проводити там псевдореферендум. Цього не робилося. Щоб скликали там директорів шкіл, щоб там не можна було проводити цей псевдореферендум, щоб скликали головних лікарів. Цього всього не робилося. Я не знаю, чи через боягузтво, чи через відсутність розуму.
Зараз давайте з'ясуємо зараз.
І зараз я можу стверджувати, що аналогічно, на жаль, відбувається дуже багато дивних питань.
Ви ж депутат, от би і робили. Чого ви не робили?
Я як депутат це заявив з трибуни Верховної Ради, я як депутат поїхав.
Цього мало заявляти. От би і робили би референдум.
Ви знаєте, що рішення, рішення приймає прем'єр і голова Верховної Ради.
З Бориська.
Чому вони не захотіли, це питання до них. Я пропонував, наприклад, щоб була зроблена...
Тупо піар.
А, ні, переповідаю.
Тупо ваш піар.
Переповідаю, значить, якщо я щось пропоную, я це роблю. Я сказав, що українська держава повинна зробити а, а, контрагітацію. Не зробили ні ер ен бе о, ні уряд. Я зробив, випустив сто п'ятдесят тисяч газет для Криму проти референдуму. Скажіть мені ще хоч одного депутата, хоч один державний орган, який це, це зробив. Якщо я роблю, е, кажу про необхідність агітації для Луганщини і Донеччини, це була боротьба, це була спроба боротьби.
Якийсь плюс це додало?
Скажіть, хто ще спробував?
Або спроба піару.
Ну, для вас, можливо, будь-яка боротьба піару. Пані Тетяно, не хочу з вами сперечатися.
Ну, піар теж може бути корисним, та, якщо...
А, аналогічно, ні, ну, я вам скажу, що люди, які приїжджають зараз на Донеччину і Луганщину, можна сказати, що це піар?
Як ви можете взагалі казати, що хтось здав з Крим?
А, бо його здали.
Тетяно,
Хіба було тут хоч одного бажаючого здати Крим?
Бо його здали. На жаль, ми не боролися за Крим так, як повинні були, так, як були боротися.
Це неправда. Ми не могли туди боротися. Ви чудово тоді все розумієте.
Ні.
Ви чудово розумієте, що не було тоді ким боротися, тому що кримські військові мали кримські сім'ї, які були за Росію.
Я, Тетяна, окрім військових, окрім військових, є цивільні засоби.
Ви все це чудово розумієте.
От так само, як зараз потрібно, окрім воєнних засобів. Ви розумієте, що потрібно, наприклад, відключати російське телебачення. А в Старобільську, де я був десять днів тому, російське телебачення досі працює.
Тетяно, Тетяно, з політичної точки зору, коли ми озброїмо ці батальйони, які йдуть е, в атаку з, з автоматами?
Ну, от це питання, про яке я постійно говорю, що е, як було у нас не все гаразд з державним апаратом, і з військовим керівництвом, зокрема, і те, що нам необхідно проводити точкові воєнні ротації, для мене це абсолютно зрозуміло. Ті, хто проявив себе найкраще в Криму з військових, а були там нормальні українські військові. На Сході їх потрібно, ще, їх
Ну, вся двадцять п'ята бригада десантна, яка воює зараз,
Десантна, а
потрібно зараз,
вони ж, вони ж з
пілот же цей наш, який,
їм
Криму вийшли.
якому стріляли по ногах.
потрібно давати чергові і позачергові звання. От зараз хлопці, які працюють в батальйонах добровольчих, це золотий фонд нації. А я би комбатів і ротних зараз би ставив губернаторами, ну, тобто головами обласних адміністрацій Луганщини і Донеччини, головами райадміністрації, не Таруту олігарха, та? А одного з комбатів. Нехай би, може, йому знань не вистачало, дати йому нормальних заступників по економіці, по гуманітарним питанням, по соціалці. Але це люди сили, люди зброї, Схід поважає силу, і потрібно зараз ставити саме таке керівництво.
Це правда.
Щодо Загиблих, мені здається, що проявляється зараз а, а, якраз, і це постійно потрібно говорити, єднання всієї нації. Бо а, хтось запустив з російської пропаганди на Західній Україні інформацію, що а, в військах там і в наших добровольчих батальйонах а, лише західняки. Це неправда.
Ні, навпаки.
Я думаю, що багато хто з нас а, був там.
Ну, статистика п'ятдесят відсотків російськомовних воюють, так?
Дивіться, більше. Ну от я був в Айдарі, безліч людей з
Російськомовних патріотів.
Так, російськомовних патріотів за Україну.
Луганщини і, і Донеччини, які, які воюють зі зброєю в руках. Гинуть люди абсолютно з різних регіонів. До речі, завтра киян запрошую о десятій годині будинок офіцерів. Ще один з афганців, до речі, з Чернігівщини, Олег Міхнюк, загинув. Один з, з керівників спецпідрозділу афганського з Чернігівщини.
Афганець, тричі поранений в Афганістані, з двома орденами Червоної зірки людина.
Так, перед тим ще кілька айдарівців, так само знайомих, там Пилип Слободенюк, Андрій Мирончак. Ми з усіма ними знайомились на Грушевського. Деяких людей я бачив, яких я бачив ще під час Помаранчевої революції, деяких ще з наших часів, коли ми боролися з кінця вісімдесятих, наприклад, там Євген Дикий, який був так само зі зброєю в руках в Вільнюсі парламент захищав. Це я до того кажу, що насправді Україна боролася дуже довгий час. Не зовсім правильно казати, що вона народжується лише зараз. Ні. У кожного покоління було, були свої повстання, були свої перемоги. Те, що воно йде по наростаючій, тому що режим в Росії стає злішим і агресивнішим, тому і опір наш більший. Але те, що розширяється а, українська свідомість, так, я пам'ятаю, коли ми їздили в дев'яностому році в Чернігівщину, на Чернігівщину, нас ще вороже сприймалось, українці, україномовні, але вони були засорені комуністичною пропагандою. Поступово нам вдавалось українізувати Україну. Так от, так от зараз,
Ну, це те, що Тетяна сказала, коли, коли Україна у дві тисячі четвертому році була навпіл, та потім просувалась. От, ну, проукраїнські настрої йшли на схід.
зараз хочу з позитивних, з позитивних, з позитивних моментів. Ви знаєте, ну, раніше доводилось бути постійно в великих містах там на, на Сході. А зараз вдалося, ну і в, в прифронтовій смузі, це вже, це вже насправді тил, як Сватово, Старобільськ, і реальна фронтова смуга, як там Щастя. Ви знаєте, я відкрив для себе оцю Луганщину, там українське єство. Я постійно кажу, що не треба ганити суржик, це українська народна мова. Народною мовою українською спілкуються як по селах, так і по цих містечках. А люди, як тільки, як тільки їх звільнили, як тільки їх звільнили, хто в українській футболці?
Котляревського читати треба. Так, правда, Володимир Олександрович?
Мене розчула жіночка, яка їде прямо напроти нас з коляскою, а на колясці синя-жовта стрічка. Тобто, як тільки стало можливо, у них це українське єство відразу на звільнених території пішло. І зараз потрібно не говорити, що нам потрібна чергова хвиля русифікації. Ні, нам потрібно допомагати нести українську культуру. Вони реально мало знають української культури. Ми позавчора за один день наші дівчата з безкоштовних курсів української мови зібрали за один день для Слов'янська півтори тисячі книжок. Ми відкриваємо там курси, безкоштовні курси української мови в Слов'янську. Зараз безліч, безліч є культурних ініціатив, не тільки ми возимо туди митців, міністерство возить митців, автономне їздять і дають українську культуру.
Ви знаєте,
І оце починає живитися тим, щоб держава не займалася справді двадцять три роки, а це повинна бути системна робота по дерусифікації. До речі, і в Криму мало ми займалися. Можу...
Олесю, ми віддали Донбас, я вже про Крим навіть не кажу.
не віддали, Володимир Олександрович, не...
Ні-ні-ні, віддали Донбас партії регіонів. Я не кажу, що ми віддали.
От зараз не потрібно зараз наново віддати.
Ми віддали.
Ніяких компромісів з цими олігархами, особливо в гуманітарній сфері, не може бути.
Так.
Зараз потрібно очищення і від криміналітету, потрібно, повинна бути системна боротьба з корупцією саме там, на Сході і Луганщині, боротьба з корупціонером, боротьба з проросійською агентурою і, і о, мусить бути гуманітарна програма для цього регіону.
Ми не працювали там, ми віддали їм. Єфремовим, Азаровим віддали Донбас. Чечетовим.
Ми розуміємо, що у нас зараз для того, щоб зміцнюватись, треба будувати нову економіку. І чи працює, чи маємо ми такий внутрішній план Маршалла для, для, для створення країни? Дуже коротко.
Це дуже серйозне питання, тому що насправді відсутність економічних реформ і відсутність боротьби з корупцією – це найбільша допомога Путіну. Тому що якщо у нас по наслідках року виявиться, що зменшення зараз добробуту всього населення і збільшення добробуту олігархів, то це насправді допомога Путіну. Тому нам необхідні економічні реформи, боротьба з корупцією.
І все ж